Ви знаєте, коли ми приходимо в зібрання, у нас є дві цілі. Одна ціль – це найперше, це прославить Господа, а друга ціль – це е, прийти, щоб просити в Господа якої-то милості, в якій ми маємо потребу, знаєте, або мудрості в наше життя. Тому що Господь сам сказав: просіть і буде дано вам. Тобто Він захотів так, щоб ми могли просити. Ви знаєте, коли ми е, просимо, ми більш маємо спілкування. Коли ми просто так отримуємо, е, в нас немає тої цінності і немає, знаєте, того цінування тим, що ми отримуємо. Тому Господь інколи і дає нам можливість, щоб ми могли приходити і просити. Тому що коли ми, знаєте, будемо отримувати бистро так, отримувати, ми не будемо ним цінувати. Пам'ятаєте, колись я розказував приклад, коли батько до сина каже, вірніше син каже, дай мені, ну, гривню. Він каже, ну, біжи зароби. Ну, і він, мама пожаліла, що він десь робив, вона йому гривню дала. Приходить, каже, тату, диви, гривня є. Заробив. Він раз і ту гривню в пічку кинув. Ну, вкинув, то й вкинув. Друге, третє, а тоді одного разу він все-таки пішов, заробив гривню. І каже, тату заробив гривню. Він цю гривню та в пічку, він бігом рукою туди забрав ту гривню. Тобто те, що ми заробляємо, те, що ми, знаєте, ціною якоюсь здобуваємо, ми його цінуємо. Да? Інколи навіть навіть, е, коли, ну, християни роздають літературу і що, то кажуть, ну хоч, хоч там вона стоїть, там, допустим, двадцять гривень, надо, ну дві-три гривні воно стоїть. Коли людина заплатить навіть дві-три гривні, вона буде нам цінувати. Коли отримує даром, ну, викидає. Тому Господь і дав нам таку можливість, щоб ми могли все-таки приходити, просити у Господа для того, щоб цінувати те, що ми отримуємо у нашого Господа. Знаєте, і тому е, Господь сьогодні хоче, щоб ми могли перше навчитися від Слова Його, взяти певні уроки. І друге, це щоб просити, і в нас є загальна нужда, е, яку ми зараз постійно приносимо. Вже сьогодні двісті, який, сорок п'ятий чи сорок шостий день.
е, війни в Україні. двісті сорок з лишнім, да? І двісті сорок чотири. І ми, брати і сестри, знаєте, от за цей час ми молимо, ми просимо, і я думаю, що Господь дійсно благословляє нас. Я б хотів, щоб ми могли прочитати сьогодні книгу Притч, шістнадцятий розділ, і прочитати декілька віршів. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь учинив ради цілей своїх, і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючий, ручуся, не буде такий без вини. Провина викупляється через милість та правду, і страх Господній відповідь від злого. Як дороги людини Господь уподобає, та її вороги він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Знаєте, сьогодні вранці, я думаю, що багато з нас встали і дещо планували. Знаєте, я буває, планую на цілий день, але з того, що планував, нічого не зроблю. Тому що плануєш одне, а Господь розпоряджається іншим. Тому і Слово Господнє нам каже, що заміри серця людини, то від Господа відповідь язика. Всі дороги чисті в очах та зневажає <coughs> душі Господь. Тому, брати і сестри, знаєте, заміри серця належать людині, та від Господа відповідь її. І дійсно, ми сьогодні багато планували, але що ми будемо робити? Я думаю, що Господь управляє нашим е, життям. Але що інколи трапляється така, знаєте, е, нестиковка, да, ми плануємо одне, а Господь нам покладає зовсім інше. І дивіться, в третьому вірші сказано так: поклади свої чини на Господа, і будуть поставлено міцні думки твої. Тобто ми в думках плануємо, ми собі плануємо, але Господь каже, що поклади на Господа всі свої чини, всі свої діла, поклади на Господа, і будуть поставлені міцні думки твої. Тобто діло наше покласти на Господа, а Господь управить навіть нашими думками, управить нашими мріями, управить нашими планами. <clears throat> Ви знаєте, я недавно чув, Що коли ще не була війна, війна, але в Росії вже наготували, наготували там е, тисячі, тисячі е, медалів за взяття Києва, Львова, е, ну всіх великих городах. Вже наштампували медалі. Сотнями їх наштампували. Для того, щоб роздавати людям. Да? Але дивіться, сьогодні Київ не взятий, Львів не взятий. І ті медалі, ті все, знаєте, ящики тих всіх побрякушок, вони даремні. Тобто людина планувала, людина думала, знаєте, ну не один, вони там багато їх планували, думали все, але все в руках у Бога. Тобто Господь не дозволив цього робити, хоч людина і думала, і планувала, і мріяла, і вкладувала великі-великі кошти в те, щоб, знаєте, вже там привкушали, може, ми е, розтягували свої груди для медалів, але вони сьогодні не потрібні. Тому, знаєте, заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. І так, так само в наш, знаєте, в житті нашому ми думаємо одне, але Господь робить свою справу. Коли навіть навіть нам щось не подобається, але Господь робить свою справу. І ми думаємо, що так буде правильно, але Господь робить свою справу. Не взираючи на наші правильні думки, не дивлячись на наші правильні рішення, на наші правильні, знаєте, оцінку, Господь робить свою справу. Тому я думаю, що сьогодні ми маємо, знаєте, от іменно довірити чини свої Господу, і будуть поставлені міцні думки. Тобто довірити те, що Господь робить в нашому житті, те, що Господь робить через кожного із нас, те, що Господь робить в церкві, в державі, те, що Господь робить в інших місцях, да? Довір це Господу, і тоді наші думки, вони абсолютно поміняються. Наші думки будуть відкриті потім перед Господом. Дивіться, все Господь учинив ради цілей своїх, і безбожно над, над ним зла. Все Господь учинив ради цілей своїх. Знаєте, інколи ми говоримо, що не буває случайності, да? Ми так говоримо. І ми говоримо про те, що все Господь контролює, все Господь робить. Да, це, да, це дійсно так. Ми довіряємо нашому Господу, що Господь все контролює, Господь все робить. І Слово Боже говорить так, що Господь учинив ради цілей своїх все. Ради цілей своїх Він устроїв все. Знаєте, я думаю, що Господь створив землю, вона йому не, якби не потрібна, йому, йому не треба сіяти, йому не треба нафти, Господу не треба вугілля, йому не треба абсолютно нічого. Але він створив все на землі, всі недра, і створив нас на цю землю, і це все для нас, для людей, щоб ми ним користувалися. Але Господь оце все зробив для того, щоб досягнути своїх цілей. Щоб через нашу працю, через наше користування досягти своїх, своїх цілей. І навіть ми не знаємо, чому йде ця війна. Ми не знаємо. Знаєте, ми всі інколи говоримо про те, що за те, за інше. Да, може за те, за інше, але ми не знаємо цілей, яку ціль Господь має, чому Він іменно дозволив, чому іменно проходить сьогодні ця війна. Але Господь досягне свої цілі. Обов'язково Господь досягне своєї цілі. Людина ставить ціль, вона її ніколи не досягне, тому що в неї одні думки, а Господь управляє дорогами, а у Господа ті цілі, які він ставить, обов'язково він досягне. І тому Господь учинив все ради того, щоб досягти своєї цілі. Навіть, даже навіть і безбожного на днину зла. <coughs> Даже безбожний він існує для того, щоб свого часу отримати заплату від Господа на днину зла. І ми говоримо про те, що настільки, да, довіряти наша, наш шлях, наш чин, довіряти Господу. Але дивіться, п'ятий вірш каже так. «Огида для Господа всякий бундючий, ручуся, не буде такий без вини». Огида для Господа всякий бундючий. Знаєте, що таке бундючий?
Да, ні?
Ну, гордий.
А, ну да, пих- пихатий ще можна.
Да, гордий, упертий, знаєте, такий. І Господь каже, огида – це для Господа. Да? Дивіться, настільки він тут вище каже, що ми повинні смирятися перед Богом, розуміти, що всяка ціль ради Господа, що Господь всяку ціль досягає, і тому Він звершує, ламає наші кроки, ламає наші плани, ламає наші плани для того, щоб досягти своєї цілі, для того, щоб зробити те, що хоче Господь.
Але тут він каже, але огида для Господа всякий бунтючий. Тобто той всякий, хто противиться Божій цій волі. Хто противиться Божим діям, хто противиться, знаєте, інколи ми можемо противитися е, моїм діям, я можу противитись вашим діям. Але Господь управляє вашим серцем, Господь управляє моїм серцем, Господь управляє моїм шляхом. А я проти вас бунтую, я проти вас бундючий. І тому Господь каже, огида це для Господа. Тому настільки, знаєте, сьогодні ми маємо навчатися від нашого Господа, навчатися розуміти, що хоче Господь від нас. І він каже, що ручуся, да, цей автор каже, ручуся, да, тобто, знаєте, ну, е, ручаюся, да, що такий не буде без вини. Тобто він винуватий перед Господом. Провина викупляється через милість та правду, і страх Господній підводить, відводить від злого. Провина викупляється через милість та правду. Викупляється через милість та правду. Чим ми можемо сьогодні викупитись? Чим ми можемо сьогодні, чи за що виправдатися? Абсолютно нічим. Тільки милость нашого Господа до нас, який проявляє свою милість, щоб ми могли бути викуплені. Він по милості викупляє нас. Милістю викупляється, і страх Господній відводить від зла. Від зла. Ви знаєте, <coughs> одна із важливих речей, яке Господь сьогодні хоче навчити нас, да, страх Господній відводить від зла. І інколи, знаєте, страх наш фізичний відводить нас від якоїсь небезпеки. Да? Е, ну, будуть бути таким дуже сміливим, це теж не, не є добре. Я пам'ятаю, колись одного я робив на одній підприємстві, і мені потрібно було така стоїть, я не знаю, желізна така вишка, і мені потрібно було перескочити із цієї вишки на будівлю. І там, може, метрів півтора. І я собі на ці желізні вишки став, відтолкнувся раз і пішов на цю дах, на цю під... І я там довго, знаєте, зробив свою роботу, а тоді, коли назад, вже з цього цибать на цю вишку, на, на желізні, знаєте.
І вже страх. Я ходив там, мабуть, години дві. І ніяк не міг наважитися пригнути. Да? Тобто страх приводить до відчуття. Чому? А вдруг не схватися за цю вишку, а вдруг ще щось, да? А там висота метрів шість. Да? Тобто страх приводить до того, да? Щоб ми могли думати, приводить, захищає нас від якогось зла. Да? І страх Господній відводить від зла. Коли ми боїмося Господа, коли ми боїмося порушити Божий принцип, коли ми поруш, хочемо, боїмося порушити відношення з нашим Господом, Він відводить нас від зла. Коли ми хочемо зробити зло, але ми перед собою бачимо перед Господом страх. Ми його не зробимо, це зло. Но той, хто не має страху Божого, да, той робить зло. Той робить зло і живе в цьому злі, і п'є це зло. Тому, брати і сестри, важливо сьогодні в своєму серці, да, подивитись, чи є в мене от іменно цей страх перед Богом. Знаєте, я не знаю, ну, я, напевне, знаєте, інколи відчуваю, не буду робити, бо я бою, хоч і хочеться щось зробити, ні. Я ради Господа не буду цього робити. Тобто я боюся, боюся з Господом згубити ці відносини. І те зло, яке дуже бажав би я його отримати, я його не отримую. Тому що дійсно страх Господній відводить від зла. І в цій ж притчі ми читаємо в одному місці, написано, що начало мудрості – страх Господній. Тобто страх Господній не той, що, знаєте, фізичний страх, а страх Господній – це страх, який дає Бог нам. Він дає нам страх Господній. Він, він дає. Не мій страх перед Господом, а страх Господній. Він дає мені цей страх. Коли я хочу не обідати Господа, Він дає мені цей страх. І цей страх захищає мене від злого. Як дороги людини Господь уподобляє, то її ворогів Він замирює з нею. Як дороги людини Господь уподобає, то й ворогів її замиряє з нею. Коли уподобляєш дорогу мою, коли я правильно йду, то на цій дорозі Він замирює і моїх ворогів. Тобто змиряє їх, Він зупиняє їх, коли ми правильно йдемо.
І тому, я думаю, знаєте, сьогодні ми і молимося за наших військових. Господи, Ти дай їм мудрості, як правильно захищати країну, правильно, тобто так, як це потрібно. І Господь каже, я буду замиряти, тобто смиряти навіть навіть ворогів наших. І далі він каже, ліпше мале, справедливе, ніж великі прибутки з безправ'я. Маленьке, але воно, знаєте, справедливе. А пам'ятаєте жінку, котра положила дві лепти у церковну скарбницю? І Христос наблюдав і каже, як ви думаєте, хто найбільше положив? Тобто дві лепти. Він каже, ота жіночка, вона положила найбільше, тому що вона віддала цей свій денний прожиток. А ті, які клали багато, вони клали від достатку, вони клали від того, що в їх є, воно лишнє, вони могли це дати. Тому Господь каже, лучше зробити маленьке, але справедливе. Лучше зробити маленьке та з любов'ю, ніж, знаєте, що то доказати, і зробити велике, і воно не має ціни. Тому Господь і говорить нам, щоб ми могли шукати, знаєте, Господь любить, щоб воно було в справедливості, звершене правильно. І ліпше мале справедливе, ніж великі прибутки з безправ'я. І завершуючи цей, знаєте, Господь ще раз нагадує, що розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Розум людини обдумує путь, але кроки направляє Господь. І тому сьогодні перед нами день. І ті плани, які ми мали, знаєте, ми їх обдумували, але будемо молитися, щоб Господь дарував нам сьогодні, щоб кроки наші, вони були від Господа. Може зробити що-то маленьке, але воно у волі Божій, але воно те, що Господь чекає, але воно те, що Господь досягає своєї цілі. Щоб через наше життя сьогодні Господь досяг своєї цілі, ради якої Він оставив нас сьогодні жити на цій землі, в цей день, щоб ми могли виконати Його ціль і могли прославити нашого Господа. Амінь. Помолимося.